33 роки разом. Ні, це не початок казки, це реальне спільне життя британського співака Стінга з його коханою дружиною, англійською кіноактрисою та продюсером Труді Стайлер. Зіркове подружжя все робить разом, будь то відпочинок або корисна громадська робота. Давно відомо, що Стінг та Труді займаються питаннями екології та боротьби з наркотиками. Сам співак вважає, їх дуже об'єднує тантра, якою вони давно захоплені. Як би там не було, папараці часто ловлять закоханих, де вони обіймаються, як школярі. 20 років разом голлівудський актор Джон Траволта із своєю дружиною, актрисою Келлі Престон. Вони зустрілися у далекому 1989 році на зйомках кінофільму «Експерти». Після тривалих залицянь Джон таки зробив Келлі пропозицію, і вони одружились. Але не все йшло гладко. 16-річний син, який страждав важким захворюванням. Подружжя стверджує, тільки безмежна взаємна любов допомогла їм пережити це горе. Кохання зробило ще одне диво у родині Траволти. Лікарі вмовляли кохану Джона Келлі, аби вона і не думала вагітніти. Народжувати її було небезпечно для життя. Втім, пара не послухала лікарів. Престон завагітніла і народила сина. Маленькому Бенджаміну сьогодні вже 5 років. Секс-символ основного інстинкту у 1998 році здивував весь світ своїм романом, а потім і шлюбом із красунею Кетрін Зета Джонс. Всі в один голос кричали про недовговічність цього союзу двох зірок кіно. Ще пак, різниця у віці подружжя досягала чверті століття. Але йшли роки, і як доказ всім невігласам, двоє прекрасних дітей і міцний зразковий шлюб. У 2010 році преса практично поховала Дугласа, який страждає на рак гортані, але підтримка сім'ї, а саме дружини, допомогли акторові одужати. Через рік підтримка чоловіка знадобилася вже Кетрін. Вона так переживала за коханого, що потрапила у клініку з нервовим розладом.